La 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 la.
Привіт, народ! Ну що, зібрав чергову добірку культових ігор, які повинен зіграти кожен. Тому сьогодні у випуску ви побачите найкращі ігри, які стали шедеврами в ігровій індустрії. І одразу скажу, що це вже далеко не перша частина, і багато ігор вже були в попередніх топах. Тому, відповідно, багатьох топових ігор тут немає. Швидше за все, вони ще з'являться в майбутніх випусках. Тож давайте не будемо гаяти часу та перейдемо до нашого топу. Horizon Forbidden West. Друзі, чи може шедевр бути кращим за шедевр і чи не є найкращим портом від Sony ця гра? Скажу одразу, гра вдалась на славу, сюжет значно розширили та розкрутили настільки, що мозок буквально закипає. Що важливо, додаткові завдання нарешті стали більш інтегровані в основну сюжетну лінію, перестали бути нудними та одноманітними, як це було в першій частині. Бойову систему повністю переробили, додавши різноманітні механіки, які зробили сутички більш динамічними та захоплюючими. Світ гри став більш живим і насиченим, а візуальна складова просто неймовірна. Це, мабуть, найкрасивіша гра останніх років. Серйозно, народ, якщо брати цей жанр ігор з дикою природою, то якій грі за візуальною складовою та графікою може поступитись Horizon Forbidden West? Так, є кілька красивих ігор, але перевершивши Horizon, у цьому я дуже сумніваюся. DLC «Палаючі береги» органічно продовжує основну сюжетну лінію Елой, створюючи логічне завершення пригод рудоволосої героїні. Prototype 2. Якщо ви хочете відчути себе всемогутнім і щоб вам не було рівних, то для вас є Prototype 2. Тут ви візьмете на себе роль сержанта Джеймса Хеллера, який готовий знищити все на своєму шляху заради помсти. По суті, ви жива зброя, а якщо точніше, то мутований солдат, що володіє здатністю поглинати своїх ворогів і перетворити їхню силу на свою. Всі події розгортаються у величезному мегаполісі, який стане вашою ареною, де ви можете робити все, що тільки спаде на думку. Але при цьому не забувайте про свою мету та сюжет, який досить динамічний і непоганий. Mount & Blade 2. З виходом нової частини ця гра переживає, можна сказати, другу молодість. У середньому її можна пройти за 60 годин, залежно від того, як ви граєте. Це стосується не лише основного сюжету, але всі інші завдання, якими ви будете займатися у грі, можуть забрати у вас купу часу. Мається на увазі, що ви витратите масу часу не лише на розробку стратегій та планування своїх битв, а й на їхню реалізацію. І ще не факт, що ви переможете у затягнутій битві. Крім цього, є ще безліч інших аспектів. Потрібно буде відповідати за збір своєї армії, розбиратися в політиці, займатися виробництвом зброї, Торгівлею та економікою, переконувати людей битися саме на вашому боці. Ви зможете знайти собі заняття на безліч годин ще до того, як перейдете до багатокористувацького режиму, модів або іншого, що розробники продовжують додавати у гру. А також не можу не згадати в рамках цього топу про таку гру, як Disco Elysium. На мій погляд, це неймовірно глибока RPG із текстовою системою та моральними дилемами, де ваші рішення кардинально змінюють хід історії. Ви гратимете за детектива, який втратив усе, тож, проходячи рівні, ви не знайдете правильних відповідей, будуть лише іронія, філософія та важкі рішення. Геймплейно вам доведеться розслідувати вбивство, тож любителям класичних, заплутаних і непростих детективів ця гра точно припаде до душі. Ну і куди ж без культової екшен РПГ, яка задала тренди на складні ігри з глибокою бойовою системою та похмурою атмосферою. Звісно ж, я говорю про ігри серії Dark Souls. Я б сказав, що це не просто серія ігор, це справжнє випробування вашої витримки, терпіння та вмінь, адже тут немає місця слабким, а сам світ жорстокий, темний і сповнений смертельних небезпек. Але кожного разу, падаючи від удару ворога, ви будете підніматися знову, тому що справжня суть Dark Souls – це подолання і перемога над собою, і навіть найменша перемога тут відчувається як величезний тріумф. Ну і куди ж без філософії, наприклад, як у іграх BioShock, це здебільшого шутери з атмосферним ретрофутуризмом, а також із глибоким питанням моралі та політики. Але окрім цього, ще й повне занурення у світ, де ідеологія та утопія руйнуються під тягарем людських амбіцій і пороків. Усі події відбуваються в містах, відрізаних від цивілізації, під водою або небесах, де ви станете героєм, який не просто воює, а й розкриває страшні таємниці влади і свободи. А допомагати розкривати ці таємниці вам будуть різноманітні здібності та купа всілякої зброї. HELLDIVERS 2 – динамічний шутер від третьої особи, де ми станемо частиною елітного загону солдатів, які борються за виживання в жорстокому космосі. Сюжет гри розгортається у майбутньому, де людство веде війни з небезпечними інопланетними расами та прагне розширити свої території. Ви будете у команді солдатів, які битимуться з ворогами, виконуватимуть складні завдання, а також стикатимуться з неочікуваними та різноманітними труднощами, про які ви дізнаєтеся вже під час гри. Ваш успіх залежатиме від злагоджених дій та стратегічного підходу у кооперативній грі. Також гра славиться своїм інтерактивним та насиченим ігровим світом, хардкорними битвами та чорним гумором.
У похмурому та загадковому світі, де тіні шепчуть таємниці, а влада і зрада йдуть поруч, ви станете частиною історії, яка змінить усе. Йдеться про сірий світ Dishonored. Це не просто серія ігор, а справжній витвір мистецтва, де кожна помилка може обернутися трагедією, а кожне рішення кроком до спокути. Ви граєте за Корво Атано, захисника імператриці, якого зла доля позбавила всього, що він любив, і тепер у нього залишилась лише помста. Протягом гри ви будете використовувати надприродні здібності, пробираючись повз охорону та приймаючи наслідки власних дій у світі, де кожен вибір має значення. По суті, ця гра унікальне поєднання стелсу, бою та глибокого сюжету, в якому ти зрозумієш, що справжня сила криється не лише в зброї, а й у тому, як ви мислите, що використовуєте і кого вирішите врятувати, а до кого прислухатись. Друге місце Wolfenstein 2. Спробуйте згадати хороші шутери за останні 10 років, які б дивували саме стріляцькою складовою і мали непоганий сюжет. Повірте, таких ігор буде небагато. Особисто я можу виділити BioShock Infinite та Bulletstorm і, мабуть, усе. Більше шутерів, які б однаково добре поєднували геймплей і сюжет, просто не виходили, і це насправді сумно. Багато хто каже, що жанр стратегії та квестів вимирають, але насправді вимирає жанр одиночних сюжетних шутерів. Їх стало настільки мало, що кожну нову гру хочеться зустрічатись з надією, і саме перезапуск Wolfenstein дуже зайшов. Якщо перша частина була просто чудовою грою, то друга примножила всі її переваги на 200%. З'явились справжній драйв, геймплей став більш варіативним, додались абсолютно шалені сцени, гра постійно дивує, дає нові способи знищення ворогів, і головне, стріляти в ній не набридає аж до фіналу. Сюжет пророблений чудово, як і сам сеттинг, на тверду десятку з 10. Тут, як і в першій частині, доведеться побувати на інших планетах, зустріти абсолютно божевільних у хорошому сенсі персонажів та взяти участь у місіях, які реально виносять мозок. Стрілецька частина відмінна, стріляти цікаво, динаміка шикарна, саундтрек постійно підштовхує тебе до дій. Загалом Wolfenstein 2 один із найкращих шутерів останніх років, який до того ж дуже веселий. І перше місце GTA 5, гра, в якій є буквально все. Перестрілки, гонки, музика на будь-який смак, літаки, вертольоти, плавання на підводних апаратах, гольф, йога, купівля нерухомості, купа зброї, цілі вулиці автомобілів і три героя. Кожен Із своїми мріями, бідами і тараканами в голові. Додамо до цього повну волю, відкритий світ, можливість переключатись між героями будь-коли і аж три фінали з основною сюжетною лінією з дорослим сюжетом. В підсумку отримуємо приблизно половину того, чим може потішити лише однокористувацький режим. Ну ось і власне і всі 10 ігор на сьогодні. Сподіваюсь, хоч пару ви собі підібрали. Також буду радий бачити вас у моєму телеграм-каналі, де ви знайдете актуальну ігрову халяву. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. З вами, як завжди, був Loltor, і до зустрічі у нових відео.